Всіх вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. Сьогодні проведемо розклад на весняний період. Зима вже на фінішній прямій свого закінчення, а після холодних зимових місяців, як завжди, починається весна. Весна чомусь у нас асоціюється завжди з початком нового життя. А що нас чекає в весняний період? Які будуть справи в особистому житті? Що очікується в робочій сфері та в фінансах? На що слід звернути увагу? На всі ці питання я дам відповіді, але перед початком я хочу нагадати, що розклад являється загальним і не в кожного може відігратися. А зараз давайте починати. Ставте лайк для енергообміну і починаємо. Сьогодні вже, як по традиції, у нас буде два варіанти карт. Це у нас буде перший варіант, це у нас буде другий варіант. Обирайте свій варіант, подумки, задавайте питання, що очікує мене цієї весни. І давайте відкривати карти. Перша карта. Якщо ви обрали перший варіант, то дана карта говорить про те, що весняний період в питаннях роботи та фінансах почнеться з руху. Тобто це може бути вихід з якогось застою, початок чогось нового, щось піде в активний розвиток. Але чи будете ви, чи буде вас влаштовувати швидкість розвитку цих подій, на це я поки не можу дати питання. Якщо ні, то вам варто накопичувати вже зараз сили та енергії, щоб досягти стрімкого руху вперед. В сфері кохання карта говорить про те, що події в цій сфері будуть розвиватися по звичайному сценарію з вибраним вами раніше партнером. Але варто задуматися про те, щоб внести в стосунки якихось нових емоцій, щось нове, тому що є ризик, що стосунки просто будуть заходити в рутину. Якою б не була б ситуація і якої б сфери б це не стосувалося, варто її розкручувати, тому що вона вже трішечки застоялася. Спробуйте гармонізувати ситуацію навколо вас. Давайте дивитися, що у нас по другому варіанту. Якщо ви обрали другий варіант, то карта говорить про те, що весною в сфері фінансів вас очікує прибуток і успішний результат раніше задуманого проекту. В роботі є всі шанси досягти нового рівня та стати більш соціально захищеною людиною. Ви станете як на сходинку вище. Любовна сфера принесе вам багато радості, стосунки будуть сповнені емоцій. Для тих, хто ще не створив сім'ю, цією весною є всі шанси на її створення. Для одиноких людей очікується зустріч з коханою людиною, і стосунки будуть дуже перспективні, вони будуть розвиватися з нахилом на створення сім'ї. Ось такий розклад у нас вийшов. Якщо ви бажаєте отримати індивідуальний розклад, звертайтеся на будь-який зручний для вас спосіб. Мої контакти ви, як завжди, знайдете під описом до цього відео. Не забувайте ставити лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.